Українська народна казка Козак Мамарига. Козак Мамарига служив у багачів 25 років. Заробив три мідні гроші та й пішов у путь дорогу, куди очі світять. Іде він дорогою іде, зустрічає парубка. Добрий день, парубче, каже. День добрий вам, відповідає той. А хто ви такі є? Я, козак Мамарига, служив багачів 25 років, заробив три мідні гроші та йду, куди очі світять, а ти хто? А я, каже парубок, наймитував в одного пана. Та як косив жита, то знайшов у полі торбину волосянину, таку, що сама дає їсти і пити. А пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрати. Тільки я торбинку забрав та й утік. А де ж торбинка? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо разом, будеш мені за брата. Пішли вони вдвох. Ідуть собі, йдуть, зустрічають другого парубка. Добрий день, парубче, кажуть. День добрий вам, відказує той. А хто ви такі є? Я, козак Мамарига, а це мій побратим, а ти хто? А я, каже парубок, наймитував в одного пана та як рубав у лісі дрова, то знайшов на дереві торбинку дротянку, таку, що сама будь-яку роботу зробить. А пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрати. Та не став я того ждати, взяв та й утік. А де ж торбинка? То розбійники в лісі напали, відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам за брата. Пішли вони далі, ідуть та йдуть, зустрічають третього. Добрий день, парубче. День добрий і вам. А хто ж ви такі? Я козак Мамарига, а це мої побратими. А ти хто? А я, каже, третій парубок наімитував в одного пана. Та як пас коні, то знайшов у лузі чоботи такі, що поверх води ходять. А пан дізнався та й хотів мене бити, а чоботи відібрати, то я й утік. Де ж ті чоботи? Розбійники в лісі напали і відняли. Ну, ходімо з нами, будеш нам за брата. Пішли вони в чотирьох, де хліба випросять, де на роботу за харчі стануть, так і йдуть. Дійшли якось до роздоріжжя, де чотири дороги розходяться. Подивився козак Мамарига і каже Тут, брати мої, треба нам різнитися. Є в мене три мідні гроші. Беріть собі кожен по грошу, та хто на яку сторону хоче, то туди йдіть. А мені, яка дорога застанеться, така й буде. Дав він їм кожному по мідному грошу, попрощалися вони і розійшлися. То й на ту дорогу, а то й на ту. Пішов далі козак Мамарига сам один, ходив довго, аж три роки. Ішов якось великим лісом, вийшов на широку галявину. Коли дивиться, чотири чоловіки один з одним б'ються. Він до них. «Добрий день, – каже, люди добрі, За що це ви б'єтесь? А вони відповідають. Та ось є в нас торбинка волосянка що сама дає їсти і пити. Та торбинка дротянка, що будь-яку роботу сама робить, та чоботи, що поверх води ходять. А ще є в нас кінь, гивер. Так отой каже, що я візьму те, а отой каже, що і я візьму те, ніяк не поділимось та й б'ємося. Еге, думає козак Мамарига, це значить ті самі розбійники. Ну заждіть же, я вас помирю, а сам говорить, чи згодні ви послухати мене, козака Мамаригу. Ніхто краще не поділить вас, як я. Згодні, кажуть розбійники, діли нас, козаче Мамариго. Отак зробить, каже він. Покладіть отут біля мене торбинку, волосянку, торбинку дротянку і чоботи й коня гивера поставте, а саме йдіть на той кінець галяви. Тоді, як махнув рукою, а ви й біжіть усі разом. Хто перший прибіжить, той бере що найбільш до вподоби. Потім другий і собі візьме, далі й третій, а вже четвертому те, що застанеться. Побігли вони на той кінець галяви, а він не став часу гаяти, вмить торбинки закинув на плечі, чоботи взув і на коня гивера скочив. Гей, козаче, каже кінь гивер, як тебе нести, чи поверх дерев, чи поверх комишу? Неси поверх дерев, говорить козак Мамарига. Як звився кінь понад деревами, розбійники побачили, біжать назад, та де вже їм коня гивера здогнати. А козак Мамарига від'їхав далеко тим конем та й думає треба мені моїх побратимів шукати та їм їхнє майно повернути, що колись в них розбійники відняли. Віддам їм торбинки, волосяну та дротяну і чоботи, а вже кінь гивер мені зостанеться. І поїхав по світу їх шукати. Довго там чи хутко, а приїжджає він якось до багатого двору. Просить води напитися. Коли це виходить з хати господар і питає А хто ти є та куди їдеш? Я, каже козак Мамарига, їду шукати моїх побратимів. Зрадів той чоловік кинувся до нього. Так я ж і є твій побратим, що колись торбинку волосянку знайшов і від пана втік. Отож я й привіз тобі твою торбинку Волосянку, каже козак Мамарига. Тут побратим бере його за руки, веде до хати, садить до столу, подають йому їсти й пити. Козак Мамарига дістає торбинку Волосянку та й дає йому. Ні, побратим каже, не візьму я в тебе торбинку, нехай вона твоя буде. Мені ж отой твій мідний грош щастя приніс. Я тепер забагатів і живу в повному достатку. Погостював козак Мамарига в свого побратима днів зо три, а тоді попрощався з ним і далі поїхав тих двох шукати. Чи довго, чи хутко, а приїздить він ще до багатшого двору. Виходить господар, а то другий побратим, що колись торбинку дротянку знайшов та від пана втік. Ну і цей козака Мамаригу з пошаною зустрів, а від торбинки дротянки відмовився. Я, каже, з твого мідного гроша тоді забагатів і живу тепер у повному достатку. Нехай торбинка твоя буде. Погостював козак Мамарига і в цього поїхав третього шукати. Їздив, їздив по світу та приїхав до багатого двору, ще багатшого за ті двори. Вийшов назустріч господар, а то третій побратим. Прийняв і він козака Мамаригу з пошадною, а від чобіт відмовився. В мене, каже, від твого мідного грошу достаток пішов, то мені тепер ті чоботи не потрібні. На що мені поверх води ходити? А тобі вони, може, і в пригоді стануть. Попрощався козак Мамарига і з цим побратимом, та й поїхав собі далі по світу мандрувати, щастя долі шукати, їздить та їздить, поки втомиться, а туди спиниться десь при дорозі й торбинку дротянку дістає. Торбиночко, дратяночко, став мені шатро. Виходить тут з торбинки слуги, вмить шатро поставлять, а самі знову торбинку сховаються. Козак мамарига тоді торбинку волосянку розшморгує. Торбиночко, волосяночко, дай мені їсти і пити. Враз де не візьміться, стіл на столі наїдки, напитки різні, їж пий не досхочу. А тоді тільки скаже Торбочко, уберись. Все й прибереться знову в торбу, як і було. Отак мандрував козак Мамарига та, мандруючий, приїхав у чужу землю. І почув тут він від людей, що є в цій землі король. А в короля проти палацу стоїть столітній дуб, а під тим дубом лежить скарб незлічений. І оголосив король, хто того дуба зрубає, коріння викорчує, і скарб достане. То він тому пів королівства відпише і дочку свою заміж віддасть. Та тільки хто не брався, ніхто не може того дуба зрубати. Почув проте козак Мамарига та й каже Що ж, спробуємо зрубати. Поїхав він до королівського палацу та й опинився, що приїхав, мовляв, дуба рубати. Вийшов до нього король, хто такий, питає. Я, каже, казак Мамарига, можу тобі скарб з-під дуба дістати. Ну, король каже, як дуба зрубаєш і скарб дістанеш, то я тобі півкоролівства відпишу і дочку мою королівну за тебе віддам. Та як не зробиш за ніч твоя голова з пліч? От настала ніч. Козак Мамарига пішов до того дуба, розшморгнув торбинку дротянку. Торбиночко, дротяночко, зрубай дуба. Коріння викорчуй, скарб дістань. Тут вийшли з торбинки слуги, взялися до роботи, а козак Мамарига ліг собі осторонь і спочиває. Ще й півночі не пройшло, а вже дуб зрубаний, коріння викорчуване і скарб витягнений. А слуги знову торбинці поховалися. Королю не спиться, не терпиться, встав у досвіта, Вийшов на ганок та так і оторопів. Нема в дворі дуба вже зрубаний, а там, де він стояв, тільки яма глибока. І стоять край тої ями великі скрині ковані, а в них золото, самоцвіти, скарб не Прокидається тут козак Мамарига, підходить до ганку, ось каже, давно вже все зроблено. Справді, зроблено, каже король. Бери тепер за себе мою дочку. А королівна виридує, не хоче, чого це я маю за простого козака йти. Нічого не вдієш, каже король, треба йти. Взялися тут весілля гуляти, вже й відгуляли. Відписує король козакові мамаризі півкоролівства. А козак Мамарига каже. Що мені пів королівства? У вас королівство мале, відпишіть мені все, а половини я не хочу. Не хочеш, то твоя воля, каже король, а тільки другої половини я не дам. Виводить тоді козак Мамарига із конюшні свого коня гивера, бере жінку за руку. Бувайте здорові, каже, коли не хочете відписувати усього королівства, так я поїду з жінкою в іншу землю. Сідає на коня і жінку саджає. Як тебе нести? питає кінь Гивер. Неси поверх дерева. Поніс кінь Гивер, тільки ку курява звелася. Несе добу, несе другу, заніс аж до Чорного моря. Помчав понад Чорним морем, вже й землі ніде навколо не видно, скрізь тільки хвилі ходять. Коли ось камінь серед моря. Спустилися вони на той камінь відпочити. Козак Мамарига здіймає з плеча торбу волосяночку. Торбочко волосяночко, дай нам їсти і пити. Тут стіл враз де не взявся, найдки, напитки на столі, що королівна й у свого батька таких не бачила. Напилися, наїлися. Торбочко, волосяночко, уберись. Все й прибралось вмить. Не стало нічого. Полягали туди вони на камені спати. Він заснув міцно. А вона тишком нишком встала, торбинки обидві заховала та до коня гивера, тільки ногу встремно поставила, а кінь одразу й питає Куди тебе нести? Неси, каже, до мого батька. І поніс її кінь, тільки й бачили. Виспався козак Мамарига, прокинувся, коли дивиться. Нема ні коня, ні жінки, ні торбинки волосянки, ані дротянки, тільки чоботи лежать. Е, каже він, як чоботи тут, то ще козак Мамарига не загине. Узув чоботи та й пішов поверх води. Ішов ішов аж дві доби, перейшов через море, іде далі суходолом. Схотілось йому їсти. Бачить, стоїть кущ вишневий з ягодами. Козак Мамарига ягодку вирвав, кинув у рот. І враз виріс у нього на голові величезний ріг, вирвав другу ягідку, кинув у рот. Виріс другий рік. Гай-гай, каже він, як же мені з такими рогами жити. Коли дивиться, стоїть другий кущ, і на ньому теж ягід рясно. А що, каже, може, і ці покоштувати, вже ж гірше не буде. Вирвав з того куща ягідку, з'їв і спав один ріг. Вирвав другу з'їв, третій ріг спав. Нарвав він тоді ягід із того і з того куща та й пішов у те королівство, де була його жінка. Як став підходити, сяк так, переборжався, щоб не впізнали й, пішов до королівського ганку. Гукає ягоди!» Королівна почула, посилає служницю, піди, каже, подивись, що воно за ягоди. У нас ще цвітуть, а десь, видно, вже поспіли. Служниця вийшла, питає, чи добрі ягоди, та чи дорогі? Дорогі та добрі. По чому? По срібному карбованцю ягідка. Служниця пішла, розповіла королівні, королівна дала їй карбованців півсотні. На, каже, купи мені тих ягід. Козак Мамарига гроші взяв, ягоди віддав, а сам геть подався. От бере королівна ягідку і кидає в рот, та відразу й другу теж в рот, і раптом виросли в неї на голові два величезні роги. Кинулася королівна до дзеркала, глянула. Та як закричить з переляку, збіглися слуги. Прибіг король, жахнувся. Що це таке, що ти їла? А вона плаче і про ягоди розповідає. Не може того бути, каже король, щоб від ягід таке сталося. Ану, де ті ягоди? Взяв та й вкинув і собі в рот ягоди. Тут зразу і в нього роги виросли. Злякався король, розгнівався. Наказав швидше бігти та схопити того чоловіка, що ягоди продавав. Побігли солдати, шукали, нікого не знайшли. Що ж тепер робити, як королю і королівні з такими рогами жити? Скликає король лікарів та знахарів, щоб оті роги зігнати. Поз'їжджалися лікарі та знахарі з усього королівства, подивилися, подивилися, нічого не зроблять, не спадають роги. Посилає король гінців по чужих землях, оголошує, хто зможе роги зігнати, тому він усе своє королівство відпише, аби тільки йому з дочкою такої бридоти позбутися. Поприїздили лікарі із чужих земель, як не мудрували, чим там не мазали, нічого не вдіють. Королів на плаче, розливається, король лютує, а народ глузує та буриться. На що нам король із рогами? Не хочемо такого короля. От приходить козак Мамарига до короля. Добрий день, каже Тестенько, може, я вам допоможу? Ой, зятенько, допоможи, каже король, відпущу тобі все королівство, аби такого лиха позбутися. Гаразд, каже козак Мамарига, і дає йому дві ягідки з того другого куща. Тільки проковтнув їх король, вмить роги спали. А королівна плаче, благає, чоловіче мій любий, дай же й мені. Ні, він, каже, тобі не дам, де ти мого коня гили раділа. Живий твій кінь у стайні стоїть, пожалій мене, дай ягідку. А торбинка веласянка та дротянка де. Цілі твої торбинки в спальні на гвістку висять, порятуй мене. А не будеш більше мене кидати. Не буду до віку вічного. Тут бере він ягідку і кидав їй в рот, враз один ріг спав, кинув другу, другий ріг спав. І стала королівна така, як і була. Ну, дивись, щоб ти знала, як чоловіка шанувати. Почали вони тут радіти, відписав король казакові Мамаризі усе королівство і живуть в тому королівстві всі багаті та щасливі. Торбинка волосянка кожному їсти пити дає. А дротянка будь-яку роботу робить.